Сьогодні ми говоримо про топ п'ять книжок, які змінять твоє відношення до фінансів, фінансової грамотності та взагалі складуть тобі повноцінну картинку розуміння того, як вони працюють, як потрібно відкладати, інвестувати і що таке взагалі економіка і гроші в нашому житті. Прочитай, будь ласка, обов'язково ці топ п'ять книг, які я зараз тобі дам, і реально ти поповниш свій світогляд купою нової інформації, і вони повністю закриють для тебе це питання на десятки років. Поїхали! Не забудь підписатися і поставити лайк цьому відео. І так, перша книга – це «Психологія грошей» Морган Хаузел. Це просто must-have для розуміння того, як взагалі ми поводимось з грошима. І там не про формули, а про поведінку, про те, як люди реально поводяться з грошима і як з ними треба поводитись. Тому що фінансова грамотність – це не ай к'ю, це емоційна стійкість і довгострокове мислення. Саме це, в першу чергу, робить людей багатими. Саме наші звички роблять нашу рутину і наше життя. Тому обов'язково прочитай цю книгу. Друге, «Найбагатша людина в Вавилоні». Я думаю, ти чув про цю книгу. Так, вона іноді е, рахується такою старою, заїждженою, але насправді не так. Там через прості елементарні притчі е, дуже якісно розписано, як треба накопичувати, що треба не влізати в борги, що треба відрізняти потреби від бажань. І головна ідея цієї книги, що дисципліна більша за прибуток. Тобто той, хто контролює витрати, вже виграє. Тому обов'язково також читай цю книгу. Вона змінить твою поведінку стосовно грошей. Третє. Мислення швидке і повільне. Деніел Канеман. Так, це не книга суто про гроші, вона взагалі про мислення і про наші рішення. Тут ти зрозумієш, які в тебе можуть бути когнітивні помилки, які впливають на твоє життя і на твої фінанси. І зрозумієш для себе взагалі, що як працює мозок, що є декілька режимів: швидкий, імпульсивний і повільний, логічний. І е, зрозумієш, що саме тобі потрібно для того, щоб твоє фінансове мислення вело тебе до результату. Четверта книга «Економікс. Як працює економіка і чому не працює». Грегорі Манк'ю. Це книга е, максимально корисна для тих, хто взагалі хоче розібратися для себе в темі економіці, в темі грошей, як це працює, як працює наш світ. Ви станете не просто освіченішим в фінансах, а взагалі ваш світогляд дуже сильно розшириться. Тут ви зрозумієте, що таке ціни, як вони формуються, як працює інфляція, взагалі чому вона така висока або чому така низька, чому вона виникає, як формуються, з'являються кризи, звідки береться безробіття, навіщо нам банки і так далі. Все це описано максимально легкою, простою мовою, і саме це дозволить вам розширити свою парадигму, повпливає, можливо, в майбутньому на ваше ставлення до грошей, фінансів, на вашу справу і так далі. П'ята книга «Розумна інвестиція». Бенджамін Грем. Тут вже серйозніше, тут ми вже розбираємось не в тому, як просто зберігати гроші, як їх витрачати, що таке гроші і так далі. Ні, тут ми вже вчимося інвестувати розумно, без азарту. І варто відзначити, що Грем – це е, вчитель самого Воррена Баффета. Я думаю, ви знаєте, це найбагатший і найпотужніший інвестор в світі. І ця книга точно навчить вас бути дисциплінованим, терплячим інвестором, який мислить критично, не шукає хайпу і е, робить реально великий прибуток в капіталі стабільно, без злиття грошей в якісь тємки-схемки. Тому обов'язково читайте цю книгу, вона дасть вам також максимальний буст. І також хочу порадити вам е, мій телеграм-канал, в якому я пишу про фінанси, пишу про саморозвиток, мотивацію, бізнес і так далі. Дуже корисний телеграм-канал, безкоштовний, там я нічого не продаю, в принципі, як і тут. Тому підписуйтесь, посилання буде нижче. І запам'ятайте, фінансова грамотність – це не про те, скільки ви заробляєте, це про те, як ви керуєте цими грошима, скільки ви відкладаєте і скільки ці гроші приносять вам для вашого майбутнього. І книги – це фундамент нашого життя, тому обов'язково читай їх. Підпишись і постав лайк цьому відео. Дякую за перегляд.